Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму кукурудзяну кашу з м'ясом, запечену в духовці. Нам знадобиться триста грамів кукурудзяної крупи, м'ясо, у мене філе курки, також знадобиться триста грамів, одна велика цибулина, одна середня морква, пару зубчиків часнику, двадцять-двадцять п'ять грамів вершкового масла, сто грамів сметани, сіль за смаком. Також знадобиться дев'ятсот мілілітрів води. Нарізаю м'ясо та всі овочі. У товстостінну каструлю або сковорідку вливаю пару столових ложок олії та викладаю м'ясо. Обсмажую одну хвилину на середньому вогні. М'ясо злегка підсмажилось, додаю сюди моркву, цибулю та часник. Додаю вершкове масло і обсмажую ще пару хвилин. Овочі злегка зм'якли, тепер сюди можу додавати промиту кукурудзяну крупу, сіль, сметану та вливаю воду. Перемішую та відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на одну годину.